Мої хороші, доброго ранку. І зранку прийшов коментар від жіночки. Пише жіночка, що я хочу купити той крем у вас, який для проблемної шкіри для свого внучка, тому що він е, <laughs> е, для проблемної шкіри, внучка багато прищів. Мої хороші, я хочу вам сказати, те, що я рекламувала вчора, креми, бібі, по-перше, то бібі-крем, це для нас. Для нас, ось зараз буду краситися і буду вже бібі-кремом цим користуватися. Це для нас, для жіночок п'ятдесят плюс, сорок плюс уже можна. А для ваших внучків та ваших внучечок, мої дорогенькі, коли вони мають прищі, я говорила сотні раз, так само і моя Євочка користується, і моя Олександра перейшла на лисичку, перейшла на копляну, конопляну продукцію, і все стало гаразд. Я вам пояснюю, лисичка – це паразити. Якщо у вас на лиці, у ваших діток прищі, треба лікувати зсередині. І після того, як ви лише місяць полікували, личко стало біленьке, ви самі це можете побачити. А конопляне насіння насичує всіма вітамінами ваших діток. Їх треба вживати, конопляне насіння, ще коли народилися ваші внучки, ваша невістка чи дочечка, коли народжує, уже треба починати конопляне насіння, щоб діточки не мали не алергії, нічого. Це все лікарі придумають, що у вашої дитини алергія. Мої любі, будьте уважні, але лисичку треба вживати. І ранці треба тепла, хороша вода. Ось така цікава, легенька арифметика для ваших діток, мої хороші. Ви замість того, чим шукати внукам креми, мої хороші, зробіть їм вранці налиснички з конопляним насіннячком. Зробіть їм круасани з насінням та з медом. І це робіть на протязі місяця або навіть двох. І ви побачите шалені результати. Курс конопляної продукції, пам'ятайте, воно на генному рівні нам допомагає, тому що ваші діди і прадіди їли в кожному селі, в кожному місті, вирощували конопляну продукцію, насіння, протеїн. Посадіть свою дитину на протеїн. Ввечері нехай вип'є пів чайної ложечки лисички і велику ложку протеїну разом з кефірчиком. І ви побачите шалені результати. Почиститься кишечник у дитини, Почиститься і личко. І ви сфотографуйте перед тим, а потім місяць їжте. Мої хороші, це потрібно і дітям, і дорослим, і нам з вами. Ви будете бачити, як ваша шкіра буде кожного дня ставати краще і краще. Але не забувайте пити теплу водичку вранці. Ось і все.